Питання е, гроші між засобом та ціллю у контексті аграрного е, суспільства. Почнемо з цього і е, певні, певні риси аграрного е, суспільства. Перш за все, перш за все, аграрному суспільству притаманна перевага сільськогосподарського населення, яке задіяно у землеробстві, у скотарстві, у рибальстві, у полюванні, у ремісництві. Всі позначені е, сфери свідчать про обмежений характер виробництва через особливість укладу життя в аграрному суспільстві, а також у порівнянні з масштабами, які відкриває індустріальне суспільство. Аграрне суспільство виступає за збереження традицій, тому релігія тут відіграє одну з ключових ролей. Скажімо, Атенський Акрополь – вище місто, сакральний простір Атен або Теменос, що складається з низки сакральних місць. Згідно будівельної програми Перікла, в Акрополі розташовані чисельні сакральні будівлі, споруди, статуї, Парфенон – храм на честь Атени Парфенос, Ерейхтон – храм на честь Атени Паллади та Гефеста, храм Атени Ніки, дільниця Артеміди Брауронії, статуя Атени Промахос тощо. Можна побачити, як на мапі неодноразово фігурує прикметник сакральний, священний, сакральний шлях між Парфеноном та Ерейхтоном, сакральна печера, сакральна дільниця Діоніса тощо. На думку Перікла, Акрополь повинен сповіщати про Атени з відстані для тих, хто наближається до полісу, і кожен, хто його бачить, повинен відчувати священне тремтіння від цієї краси та величі. В аграрному суспільстві спостерігається парохіалізм. По-перше, як обмежена можливість подорожувати. По-друге, як суттєва прив'язність до власного місця і взагалі відмова від будь-якого подорожування. А по-третє, це обмеженість кругозору, або те, що можна назвати провінціалізмом. За межами мого полісу або мого простору для мене взагалі нічого не існує і нічого не цікавить. В аграрному суспільстві також спостерігається обмежена зміна соціальних класів, і тут ми бачимо чітко позначені соціальні стани Атен під час реформ е, Солона.
Аграрний характер існування давніх греків обумовив певним чином ті обставини, що греки уявляли, що боги і є сама природа, а звідси через різноманіття природи виникає уявлення про чисельність богів або політеїзм, пантеїзм. І у якості прикладу один з найбільш розповсюджених релігійних культів у давній Греції – культ Деметри або культ богині Матері, богині родючості. З культом Деметри пов'язані найбільш відомі і значущі в античності елевсінські містерії, обряди ініціації на честь богині Деметри та її доньки Персефони. Елевсін – це дем або передмістя на заході від Атен. Найбільш відомим Елевсін був, по-перше, через те, що саме тут була однією з зупинок Деметри під час пошуків Персефони, по-друге, через виробництво пшениці, як дар Деметри мешканцям Елевсіну, а по-третє, через позначені містерії. Відомо, що Персефона або Прозерпина у римлян, донька богині родючості Деметри, була викрадена Аїдом, богом підземного царства мертвих, і стала його дружиною. Саме через те починається е, довготривала подорож Деметри з метою знайти втрачену доньку. Як наслідок, на землі відбуваються чисельні неврожаї, розповсюджується голод, зростає смертність. І тоді Зевс віддає Аїдові наказ відпустити Персефону. Аїд погоджується з керманичем Олімпа, але йде на хитрощі. Він пригощає Персефону гранатом, і через те вона не може назавжди покинути царство Аїда. Тому протягом дев'яти місяців з початку весни до кінця осені Персефона разом з матір'ю Деметрою, а взимку три місяці з Аїдом. Ось ми бачимо ліворуч, як вісник богів Гермес повертає Персефону Деметрі. По центру зустріч Деметри та Персефону, лі, ем, е, праворуч їх керування родючістю на землі. Через позначене вище Елевсинська мистерія, як певна ініціація, передбачала три фази. Е, перша фаза – втрата та сходження, друга – пошук втраченого і третя – повернення та воз'єднання. На цих двох зображеннях один сюжет – ініціація Деметрою та Персефоною Триптолема як одного з перших жреців Деметри та майстра землеробства, який дав людям три максими благочестивого життя – шануй батьків, шануй богів плодами, шкодуй тварин. Таким чином ми бачимо, Сакральний вимір аграрного суспільства, у межах якого формується певне ставлення до грошей. Той факт, що в аграрному суспільстві засоби і цілі господарства не розходяться далеко, а праця відбувається не заради володіння, а заради безпосередньо наступного вживання, має символічне підґрунтя в максимі «нічого понад мірою», яка є наступною після максими «пізнай себе» у храмі Аполлона в Дельфах. Вимога міри є умовою певного збігу або рівноваги між засобами та цілями. Своєрідним проявом діалектики скінченного та нескінченного є антропоморфний характер богів в аграрному суспільстві. З одного боку, так, звісно, це певний етап розвитку релігійних уявлень. З іншого, він важливий саме тим, що тут світ богів, як світ вічних, нескінченних істот втілюється в щось скінченне, обмежене, і тоді у власному антропоморфізмі боги є безсмертними людьми, а люди, у свою чергу, смертними богами. Аграрному суспільству притаманний поліс як місто-держава, як міська громада, територія якої складалася з певного міста, сільської округи та розташованими на ній землеробськими поселеннями. Для давніх греків ойкумена має принципову обмеженість, тому що це суто грецька земля, або земля, яка заселена грецькими племенами, інакше кажучи, межі ойкумени визначаються межами сукупності грецьких полісів. На слайді ми бачимо зображення ойкумени, як його описував батько е, історії Геродот у п'ятому столітті до нашої ери. Найвищим визначенням людини у давніх греків є не його особистість, а його причетність до полісу. Я атенянин, або я спартанець, або я коринфянин тощо. Причетність людини до вирішення спільних справ Аристотель вважав природою людини і тому визначав людину як політичну істоту. Існування людини сутнісно обмежено причетністю до поліса. Проголошення себе космополітом або людиною світу, як це зробив Діоген Сінопський, ось ми бачимо його ліворуч, це самогубний вчинок, оскільки позбавлення громадянства пов'язано або з вигнанням за межі поліса, або зі смертною карою. І ось тут я хотів би нагадати закон про остракізм, відомий як суд черепків. Посередині міфічний персонаж Тесей, який і заснував, і постраждав від цього закону. А також самі черепки з відомими історичними іменами Фемістокла, Арістіда, Кімона. При цьому вигнання за межі поліса вважалось гіршим, ніж страта, оскільки це фактично голодна смерть. А зараз знову повернемось до Атен і побачимо дотримання принципу міри. Отже, сам уклад життя будувався таким чином, щоб зберегти певну міру або баланс інтересів. Аристократичний важіль влади Ареопаг врівноважувався демократичним народними зборами. Згідно реформ Солона, вищі посади поліса, архонта, стратега, скарбника, члена Ради п'ятисот тощо займали представники вищої, найзаможнішої групи громадян Атенського полісу, так звані пентакосомедімни, які мали дохід розміром п'ятсот медімнів. Зерна, масла, вина за рік один медім – це п'ятдесят два з половиною літри. Інші групи громадян не мали такої можливості, але мали можливість обирати. При цьому високопосадовцям не сплачувалась заробітна платня, а також на найзаможніших покладались найбільш важкі у фінансовому плані повинності або літургії, спорядження кораблів, вершників, інших воїнів, організація спортивних змагань, театральних вистав тощо. Перикл під час свого правління почав залучати до виконання певних державних обов'язків бідних громадян, їм виплачували гроші з казни у розмірі до трьох оболів, це середня заробітна платня атенського ремісника. У межах аграрного суспільства безперервність життя відчувається як заповнення часового ряду сталими, тривкими змістами. І тут звернемось до філософії. Як помітив у свій час Сергій Аверінцев, на відміну від мислителів середньовіччя нового часу, сучасності, греки були єдиними, хто не знав, що таке філософія, оскільки вона народжувалась ними з буденної ринкової культури Атенської агори, де люди використовували звичайну мову, яка лише згодом викристалізовувалась у філософські категорії й поняття. Давайте побачимо на е, е, деякі. Що таке фюсіс? Е, поняття, з якого починається філософія. Походження, народження, утворення, творіння і лише потім. Це природа, єство, речовина, матеріал. Що таке усія? Спочатку це майно, це стан, а потім вже буття, існування, субстанція. Що таке мойра? Перш за все, це частина видобутку, це порція їжі у родині, а потім доля, жереб, рок. Що таке упокейменон? Це застава або дана в заставу річ. І потім упокейменон або субстанція, субстрат – це основа. Що таке теорія? Теорія – це подорож, це спостерігання, це видовище. І лише потім теорія – це вчення. Що таке епістеме? Спочатку це здатність до спротиву. І лише потім це точне знання, наука. Окремо я хотів би зупинитись на античному розумінні числа. Із цієї складної історико-наукової та філософсько-наукової проблеми позначу лише один зріз. Число тут має натуральний характер. Це зібрання одиниць або цілих позитивних чисел. Одиниці, з яких складалися числа, вважалися неділимими та позначались через точки. Тому вони мали назву фігурних, трикутних, квадратних, п'ятикутних тощо. Антична культура завершується неоплатонізмом. Систематизатор античності неоплатонік Прокл стверджував, що боги є числами. На слайді його фраза про те, що там, де число, там краса, тому що там порядок або космос. Порядок та краса для давнього грека мають спільне походження, тому що пов'язані з космосом. У контексті розуміння числа та грошей давніми греками ще один цікавий факт. Драхма у давній Греції була, по-перше, одиницею ваги, одна драхма, це чотири і триста шістдесят шість тисячних грама, а по-друге, грошовою одиницею. У перекладі з давньогрецької драхма – це те, що можна схопити рукою або тримати у жмені. А тримати у жмені можна було шість цвяхів, або шість рожен, або шість прутів, або шість оболів. Обол – найменша монета греків. У будь-якому випадку ми маємо справу з конкретними предметами, до яких можна доторкнутись, порахувати, зважити тощо, тобто з натуральними числами. І, безумовно, останній обол, як відомо, призначався Харону. Принцип гармонії, порядку, єдності обмеженого та необмеженого, скінченного та нескінченного, Саме на полюсі обмеженого та скінченого простежується і в аттичній трагедії, релігійному, а не суто естетичному феномені, публічному богослужінні, простору встановлення міри між сакральним божественним планом та профанним, людським, між аполлонійським порядком та діонісійським хаосом, між, не, між невідворотністю божественного рока, долі та самовизначенням людини. Давньогрецьке мистецтво є класичним. Давні греки створили те, що можна назвати каноном краси, де серед принципів гармонія як пропорційність між частинами, а не лише між окремими елементами, врівноваженість різних частин, упорядкованість, чіткість тощо. І завершимо цю частину, присвячену сформованому в аграрному суспільстві розумінню грошей як засобів, зверненням до поглядів Платона та Аристотеля, як до певних горизонтів рефлексії. Платон серед факторів, що забезпечують стабільність суспільства, освіта, відсутність приватної власності, називав аграрне або натуральне господарство. Він визнавав лише дві функції грошей. Перша – мірило вартості, друга – закон обертання. Далі Платон забороняв лихварство. І нарешті, в ідеальному полісі з одного боку дозволялася торгівля, а через те наявність купців, а з іншого, оскільки торгівля, на думку Платона, є ганебним заняттям, то займатись ним повинні варвари або чужинці. На нашій попередній зустрічі ми розглядали у цьому контексті феномен чужинця. Аристотель також вважав аграрне господарство однією з умов підтримки стабільності суспільства. Але, на відміну від Платона, вважав природним наявність у полісі рабів та приватної власності. Гроші для Аристотеля також є мірилом різнорідних товарів, а також засобом обміну. Якщо Платон заперечував багатство у полісі як таке, то Аристотель розділяв багатство як сукупність споживацьких вартостей та багатство як накопичення грошей, мінових вартостей. Якщо перше, на його думку, є природним, та їм займається економіка, то друге, навпаки, протиприродним, оскільки немає жодної міри, та їм займається хрематистика, до якої, це відомо, Аристотель ставився негативно. Отже, В аграрному господарстві через його обмеженість або локальність засоби і цілі, на думку Зіммеля, не розходяться далеко. Тут праця відбувається заради безпосередньо наступного вживання, а не заради володіння. А там, де наголошення вартості полягає винятково у споживанні, гроші, особливо виразно, вважає німецький філософ, розкривають свій порожній характер, позаяк вони безпосередньо зіставляються з кінцевою метою господарства.